Привіт, друзі! Я вирішив зробити серію відео, присвячену дванадцяти принципам анімації, описаними легендарними аніматорами Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, перший принцип – це сквош і стрейч. Це принцип, за яким анімаційні об'єкти стають видовженими або сплюснутими, щоб підкреслити їхню швидкість, імпульс, вагу та масу. Ось м'ячик, що має сквош і стрейч. А ось м'ячик без сквош і стрейч. Бачите різницю? Величина, на яку об'єкт стискається і розтягується, говорить про його масу. Чим більше стискання і розтягування, тим м'якший об'єкт. Чим менше стискання і розтягування, тим твердіший об'єкт. Перший об'єкт схожий на водяну кульку, а другий, мабуть, на шар для боулінгу. Сквош і стрейч застосовується і до персонажів. Подивіться, як цей персонаж розтягується від швидкості, з якою він падає. Потім він стискається перед тим, як зайняти свою позу. Можна використати сквош і стрейч для перебільшення емоції. Додамо трохи сквош і стрейч до цього обличчя. Коли очі закриті, обличчя здавлене, а коли очі розплющуються, то лице розтягується вгору і повертається до нормального стану. Дуже важливо, щоб об'єм об'єкта залишався незмінним. Це те, з чим люди помиляються, коли вперше намагаються зробити сквош і стрейч. Вони витягують м'яч ось так і сплющують ось так. Цього робити не можна. Загальний об'єм м'яча має бути одинаковим. Отже, коли м'яч стає довшим, він також стає вужчим. Коли він сплющується, він стає ширшим. Те ж саме відбувається з кубиками. Якщо ви притискаєте одну лінію, то інші повинні розійтися в протилежних напрямках. Куб стартує вузьким, далі плоским, вузьким і потім нормальним. З'єднувати кубики між собою легко, тому що ви можете виміряти лінію між двома лініями, а потім з'єднати їх, щоб вийшов куб. Якщо ви опанували сквош і стрейч з кубами, наступний крок – спробувати зробити це в три де. Ще одне важливе зауваження. М'яч не повинен розтягуватися під час падіння. Коли він тільки починає падати, він здебільшого має мати нормальну форму, а потім, коли вже м'яч майже досягнув дна, він має найбільше розтягнутися. Тому не перестарайтесь з розтягуванням і стисканням в цьому сенсі. Гаразд, це все, що я можу сказати про сквош і стрейч. Наступним принципом буде підготовка. Сподіваюся, ви чомусь навчилися, і я побачу вас у наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання, та насамперед донайте на зе ес у. Дякую.